Ну що ж, всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Ми знаходимося в Гданську в Поморському воєводстві на одній із автоплощадок. І перший автомобіль у нас непоганий варіант Kia Kia Sorento, дві тисячі восьмий рік, два і п'ять дизель, пробіг двісті сімдесят чотири тисячі, ціна шістнадцять тисяч злотих. На автоматі є парктроніки в такому чорному кольорі. B M W тройка триста вісімнадцять в Е сорок шостому кузові, ціна сім тисяч п'ятсот. Дивимося, що в салоні на тряпки, на механіці. Сервісна книжку бачу в універсалі. Ось такий от варіант для любителів B M W. Гольф сім, один і шість дизель, сімнадцятий рік, дві ціни бруто і нетто. Бруто ціна сорок сім тисяч, нетто ціна тридцять вісім тисяч злотих. Тобто машину, на машині повертають ВАТ. Шкода Фабія. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, ціна двадцять одна тисяча, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. В такому білому кольорі. Дивимося, що всередині салон в хорошому, гарному стані. Гольф шість, дві тисячі сьомий рік, один і чотири T S I, ціна двадцять три тисячі, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Дивимося, що всередині механіка, тряпка, автомобіль достойний. Ford Mondeo, дві тисячі десятий рік, ціна двадцять три тисячі, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, один і вісім дизель. Opel Corsa, ціна двадцять вісім тисяч, п'ятнадцятий рік, один і чотири бензин. Ford Mondeo вісімнадцять тисяч. Так, у нас є А п'ять Шкода Octavia, дві тисячі десятий рік, один і дев'ять дизель, ціна одинадцять тисяч, пробіг двісті дев'яносто тисяч кілометрів. В сірому кольорі, в універсалі, механіка, салон не затертий. Ось так він виглядає. Renault Clio. Ціна сорок дві тисячі, вісімнадцятий рік, один і два бензин, пробіг сто п'ятдесят тисяч. Opel Insignia один і вісім бензин, дві тисячі десятий рік, ціна двадцять шість тисяч, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. На механіці.
Renault Fluence, одинадцятий рік, ціна двадцять три тисячі, один і шість бензин, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Дивимось, що всередині. Тряпчаний салон, механіка. Слідуючий екземпляр Peugeot п'ятсот вісім. Ціна двадцять сім тисяч, пробіг двісті тридцять шість тисяч, два і нуль дизель. Дивимося, що всередині. Механічна коробка, мультируль, тряпчані сидіння. ай тридцять Hyundai, один і шість газ бензин, ціна двадцять п'ять п'ятсот, пробіг сто сто шістдесят тисяч кілометрів. В такому кольорі. Всередині механічна коробка, комбінована шкіра з тряпкою. Suzuki ес ікс чотири, тринадцятий рік, один і п'ять бензин, пробіг сімдесят вісім тисяч, ціна тридцять три тисячі злотих. Renault Laguna два і нуль бензин, пробіг сто сімдесят одна тисяча, ціна двадцять шість тисяч. З виду непогано, подивимось, що всередині. Всередині у нас автомат, шкіра, мультируль. Дякую всім за перегляд.